Шановні пані та панове, запрошуємо вас до столиці України, до Києва, на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського на черговий матч дев'ятого туру української прем'єр-ліги. «Динамо» вже сьогодні може за очками наздогнати криворіжців у випадку перемоги над «Зорею».
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Молодіжна збірна України припинила свої виступи на молодіжному мундіалі. Тим часом Яньїч віддає передачу на партнера. Тут Анджушич багато простору отримує, пробиває Анджушич. Перший удар у площину від боснійського легіонера. Не надто щільно Попов, Тіаре протидіяли Анджушичу. Вдалося проскочити свого суперника Костянтину Вівчаренку. Вівчаренко далі зіграв на партнера. Зміщення у центр. Удар, рикошет неприємний. Назар Волошин. Передача на ближню стійку. Караваєв. Тут м'яч опиняється у воротах, але арбітр фіксує фол проти Олександра Сапутіна. Загуділи вболівальники на трибунах, як тільки но м'яч опинився у сітці воріт, але тут миттєве рішення приймає Олександр Шандор, фіксуючи напад на голкіпера. Давайте дивитися, наскільки справедливо. Ну так, Попов е, вистрибує і грає у голкіпера безпосередньо у воротарському майданчику. Для національної збірної України добре, що команда Сергія Реброва здобула максимальний результат у жовтневих матчах. Можливо, на матчі в листопаді Караваєв отримає виклик. Зараз момент у Віталія Буяльського. Буяльський уже в падінні. Пробиває дещо так поїхала опорна нога, але повноцінного такого акцентованого, небезпечного удару все ж таки не відбулося. І чергову позиційну атаку започатковують підопічні Олександра Шовковського. Буяльський. Класний пас на Огундану. Огундана прострілює, Волошин перед воротами. Волошин, друга спроба. Ні, немає цієї другої спроби, коли захищав ворота лише один польовий гравець Луганської «Зорі». Як у цій ситуації не пробив Назар Волошин вдруге? Можливо, першим дотиком якраз намагався прокинути м'яч повз Олександра Сапутіна. Це не був якийсь удар. Зараз ризикований розіграш на своїй половині від киян. М'яч отримує Пилип Будківський. Будківський може пробити. Будківський пробиває у ближній кут. Але Руслан Нещерет спокійно впорався із цим ударом. Розрізну передачу задумав Олександр Піхальонок, але Джордан все ж таки спромігся перехопити. А зараз Вантух перехоплює. Чи буде можливість для контратаки? Яка ж чудова передача на Вантуха, який уникає положення поза грою. Анджушич. Анджушич так отримує м'яч. Нещерет! Нещерет викидається з воріт і рятує «Динамо».
Насправді, чи не найкраща нагода Зорі створена у першому таймі. Ну і класно вибігають у контратаку підопічні Віктора Скрипника. Вантух прочитав передачу Дениса Попова і далі Вантух. Зараз подача відбувається з боку Ігоря Пердути, але спокійно Динамо відбивається. Михайленко перехоплює. Але відразу ж ледь не припускається помилки. Тут Буяльський м'яч підібрав. Герреро. А ось тепер можливість для контратаки у Динамо. Передача на Волошина. Назар Волошин під себе прибирає. Помітив Герреро. Герреро у штрафному майданчику. Удар Сапутін. Однак рефері фіксує гру рукою з боку Герреро. От буквально хвилину тому ми відзначали голкіпера «Динамо» Руслана Нещерета, а зараз і Олександр Сапутін відзначився класним сейвом. Нехай навіть у цій ситуації було зафіксовано гру рукою. Герреро веде боротьбу із Янічем. Герреро зберігає м'яч в межах поля і знаходить таки Буяльського в такій непростій ситуації. Подача на Волошина на дальню стійку. Волошин і знову підслизнувся. Уже не перший епізод, коли у найбільш відповідальну мить у чужому штрафному Назар Волошин втрачає рівновагу на слизькому газоні, можливо, не підібрав взуття для такого покриття. Зараз пробиває Герреро. Але все ж таки не вдалося Едуарду Герреро засмутити свою колишню команду. От, власне, з чого народилася ця небезпечна атака. Саме Назар Волошин у підкаті зіграв проти Жуніора Рейса. Чи зіграв м'яч Назар Волошин? Пауз у нас не було. Можливо, якусь хвилинку хіба що команди переграють. Зараз є можливість для контратаки у «Динамо». Передача на Назара Волошина, який знову отримує багато простору перед собою. Волошин. Волошин у центр котить, Вантух собі в руку б'є. А яке рішення арбітрів? Отож, Олександр Шандор зупиняє гру. Здавалося би, проста ситуація, але що робить Вантух? Ось, здавалося би, такий спокійний перший тайм. Давайте до складів команд. Замін дійсно не відбулося відразу по перерві. У Зорі у воротах залишається Олександр Сапутін. Тим часом атакують кияни. Герреро, удар у ближній кут. Сапутін на місці. Аліу Тіаре тікає від Будківського. Вівчаренко.
По флангу віддає передачу Буяльський. Зберігає м'яч в полі. Буяльський виконує передачу у центр. Момент! Сапутін! Добивання знову Сапутін! Ось це так момент у «Динамо» виникає на самісінькому старті другої половини. Сапутін. Сапутін, по-перше, незадоволений діями партнерів по обороні, які дозволили двічі пробивати супернику з меж чужого штрафного. Ну, дивимося, ось у цій ситуації перший удар Олександра Піхальонка. Добивання після класного удару з лету у виконанні Назара Волошина. І ось такий подвійний сейв здійснює Олександр Сапутін. Далі вже у завершальній стадії офсайду точно не було. Тим не менш, голом та атака не завершилася. Зараз відповідь Зорі. Дотепно пропускає Вантух. Удар Будківської уже Нещерет. Витягує м'яч із ближнього кута. Вантух у напрямку Попари віддавав, але неточний пас від Романа Вантуха. Караваєв до атаки підключається. Чудова передача. Буяльський! нуль один Динамо повело у рахунку. І це Віталій Буяльський. Ну от, напевно, футболісти, які нині у «Динамо» перебувають у найкращій формі. Ми згадували про неймовірно результативні виступи в попередньому місяці, у вересні, з боку Олександра Караваєва, де жоден матч У П Л не завершувався без його результативних дій. І сьогодні теж Караваєв, можливо, не часто до атак підключався, але у цій ситуації помітив моментів із приставкою ТОП. Бражко виконує передачу до штрафного майданчика. Тут порушення правил. Зіграно було небезпечно проти Пилипа Будківського. Дивимося на повторі. Прямою ногою пішов Денис Попов. Хоча, крім того, ще й ліктем так влучив по обличчю добряче Пилипу Будківському. І саме на це схоже Башич з'являється в опорній зоні. Петер Мічин теж у центрі діятиме, але ближче до атаки. Цікаво, хто там на правий фланг перебирається на позицію Слесара. Зараз Мічин удар виконує. А небезпечна то позиція була для удару у Петера Мічина майже з лінії штрафного майданчика. Він пробивав. Під час наступної паузи мають увійти у гру. А Огундана все ж таки створює момент. Тіаре до контратаки підключається центрбек Динамо. Тіаре! Тіаре прибирає суперника! Начебто так якось незграбно перебирав ногами Тіаре, але по суті, ну, все зробив правильно. Під себе підібрав, захисника обіграв і пробив у ближній кут. Так, Буяльський автор поки що єдиного голу у нашому матчі.
Отож, Волошин та Буяльський, вони залишають межі поля, Кабаєв та Ярмоленко з'являються. Третя та четверта заміни від «Динамо». Огундана. Огундана у центр прострілює. Кушніренко невпевнено грає у цій ситуації. Ярмоленко. М'яч відскочив до Кабаєва. Кабаєв далі на Караваєва. Караваєв простріл. Ярмоленко п'ятою. Все це було ефектно, проте неефективно. Вперше після травми і сьогодні знову отримує деякі ігрові хвилини. Анджушич удар і забиває Будківський! Пилип Будківський один один! Ну, подивіться на Пилипа Будківського, це, схоже, наслідок ще нещодавнього удару ліктем з боку Дениса Попова. Кров на обличчі з'являється і від цього, напевно, ще більш брутально виглядає Пилип Будківський, святкуючи черговий гол у ворота «Динамо». Ми згадували, що, в принципі, багато забиває у матчах проти «Динамо». Пилип Будківський забиває знову уже четвертий гол у матчах проти киян. Загалом п'ятий гол у сезоні забиває Пилип Будківський. Ну і, зокрема, підтверджує статус одного з найкращих бомбардирів У П Л. Ну а зараз відривається Пилип Будківський від Дениса Попова. Скільки ж ми про цю персональну дуель говорили. Зіграв на Пердуту. Пердута чи встигне до м'яча? Встигає таки. Віддає вперед. У напрямку Ігоря Горбача, який вийшов замість Пилипа Будківського. І на цьому все. Олександр Шандор дає фінальний свисток на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. «Зоря» та «Динамо» грають в нічию один один.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.